Я сьогодні була в Просторі, друзі. Купила там ось такі дві резиночки для волосся. Одна така, бачите, бежевого кольору, і ось ця такий має темно-синій якийсь колір, графітний чи як. Ось такі дві бюджетні резиночки, що не коштували мені сімдесят гривень за обидві. І два отаких олівчика від Top Face. Ось цей для очей і ось цей нюдовий для губ. Зробила два свотчики. Ось так. Ось цей дуже приємний такий нюдовий відтіночок. Камера трішечки його режить, але він не має рудого підтону, просто так його передає камера. Я обирала такий, знаєте, ніжно-нюдовий, дещо такий рожево-нюдовий відтінок. Ось так. Ну і, звісно, я зайшла до поличок з парфумами. Я завжди так роблю, що в Єві, що в Просторі я йду до парфумів. У мене буває такий настрій, знаєте, мені дуже хочеться понапшикувати собі різних парфумчиків на блотери і потім вдома сидіти, їх рознюхувати, щось там для себе обирати, які мені сподобались, які не сподобались. Ну і от попалася мені на очі поличка з ароматами від Жака Батіні. Я їх не знала раніше, ніколи не пробувала, тож вирішила з ними тако трішки познайомитися. Набрала блотерів, понапшикувала, значить, ну і два ароматики я для чогось нанесла собі на обидві руки. На праву я пам'ятаю, що я нанесла аромат Алія, це такий східний аромат в помаранчевому такому гарному флаконі з арабським написом. Ну, дуже красивий такий, коробочка гарна, і сам флакончик був дуже красивий. Ну, я сюди прикріплю, напевно, фото, і ви зможете побачити. От я його пшикнула собі на праву руку.
Дуже приємний він був мені спочатку. Такий, знаєте, солоденько, пряно, східний такий амбровий аромат. А на ліву руку я нанесла, по-моєму, сфера він називався. Такий в блакитному, ніжно-блакитному флаконі. От. Ну, щось він мені так нагадав, я тільки не могла, довго стояла, не могла згадати, що саме, ну, але от щось нагадав. Ну і знаєте, з тими блотерами я задоволена і щаслива, вийшла з магазину. І, знаєте, тако за декілька хвилин я починаю розуміти, що виникає відчуття, наче я, ну, якщо не в радянщині десь, то на самому початку дев'яностих, отако, знаєте, я дивлюся на тих людей, на тих дітей на самокатах, і оце мене так накрило, друзі. Ну, таке неприємне відчуття, знаєте, якоїсь такої безпросвітності, якоїсь такої тоски, оцієї сірої, такої безнадьоги, чи як то сказати, дуже неприємне. І я почала розуміти, що це саме ось ці аромати, вони мене вганяють в ось таку якусь дуже неприємну ностальгічну історію. Словом, я прийшла додому і намагалася, чим тільки я не пробувала їх змити, і фейрі, і гелі для душу, і от зараз ось цією міцелярочкою пробую прибрати оце все. Але, друзі, ці аромати просто, от я розігрівала обід, і, знаєте, вони мене вганяють от просто в оцей стан, в якийсь такий дуже неприємний для мене. В оці спогади, такі вони тяжкі, якісь такі гнітучі. Словом, людям отаким асоціативним, таким дуже емоційно вразливим, краще не наносити їх на себе, а перше, напевно, спробувати їх на блотерах, тому що блотер можна просто взяти і викинути. Власне, всі оті блотери, коли я вийшла з магазина і мене отако накрило, знаєте, я взяла ті всі блотери, дістала з сумки і просто в найближчу урну їх викинула. Я так собі подумала, що оті всі аромати, знаєте, можуть мене просто, ну, доконати. <laughs> Особливо на вечір, коли загострюються отакі неприємні відчуття.
Тому я просто їх викинула і вже не стала нічого більше рознюхувати, в мене зіпсувався настрій. І от зараз я сижу, і вже навіть після тої міцелярної водички я все одно відчуваю ці аромати. Ну, взагалі-то, знаєте, я не дуже люблю оці всі імітації, скажімо так, тому що оці всі версії, да, Джифензі, оцей Сабатіні, чи як він там називається, лінієчки, які виготовляють отакі імітації на те, що вже колись було, або на якісь дуже відомі аромати. Цю історію я не дуже люблю, для себе стараюся обирати аромати, які ні на що не будуть схожими, ні про що мені не нагадають, ніяких таких асоціацій в мене не викличуть. Ну, не хочеться мені от тих ароматів, які вже колись були, а тим більше були дуже давно. Я шукаю, стараюся для себе щось підібрати таке, що буде ні на що не схоже, власне, як ось ці аромати від Масакі Мацушима, які я нещодавно для себе відкрила. Ось ці два в мене є, мого чоловіка є. От вони мені подобаються, тому що вони такі унікальні і нічого поганого отако не навіюють. Ось так, друзі.